Сто років тому жінки у Нью-Йорку вийшли на вулиці з демонстраціями, щоб вибороти собі право голосувати на виборах, коротший робочий день та зарплату, як у чоловіків. Сьогодні у суспільстві рівноправ'я. Однак про представниць прекрасної статі продовжують складати міфи. Наприклад, жінка за кермом усе одно, що мавпа з гранатою. Непередбачувана та навіть небезпечна. Але британські страховики з'ясували, що жінки рідше потрапляють у Д Т П, після яких і ремонт коштує дешевше.
Женщины по своей природе менее агрессивны. И как водители они также менее агрессивны.
У нее поле э, зрения, мы порядка ста семидесяти градусов можем охватить взглядом одновременно, скажем, вот, вот этот пальчик и этот пальчик, я его вижу, да. Мужчин э, лишь где-то порядка девяноста градусов вот этот разворот угла зрения, поэтому на дорогах чаще мальчики попадают, допустим, в такие непредвиденные ситуации.
Другий міф – жінка не створена для керівної посади, хоча саме начальниці завжди шукають компроміс. Та й удома господар той, хто ухвалює рішення, і найчастіше це жінка.
Она достаточно уверена в том, чтобы распределять э, семейный бюджет, принимать решения относительно покупки, поездки и, и многих других, скажем, моментов.
У Європі заведено, що принаймні третина депутатів жінки, а то й половина. В Україні сорок три депутатки із чотирьохсот сорока п'яти, хоча в керуванні країною вони не менш ефективні.
Там, можливо, менше якихось е, негативних емоцій і намагання переконати в своїй правоті шляхом переконання, а не шляхом тиску, підвищення голосу чи от таких от емоційних якихось речей.
Жінки зазвичай більш зважені, вони більш, як те, що я вже казав, вони більш орієнтуються на питання, які справді турбують людей.
І найпоширеніша вигадка – це жіноча логіка. А що воно таке?
Жена сейчас говорит: хочу юбку. Когда пришли покупать юбку, она покупает жакет.
Жіночої логіки взагалі не існує, є тільки жіночі інтереси і жіноча емоційність. Але часто завдяки двом цим інструментам усі жінки набагато більше роблять, чим усі чоловіки з усією їхньою хваленою чоловічою логікою.
Ген чоловічий страждає, він зараз слабшає, то і жінки виходять на передній е, план, і їхня жіноча логіка зараз, я думаю, що домінує над чоловічою.
Насправді логіка у всіх одна, але жінки під час прийняття рішень частіше зважають і на інших людей, інколи більше довіряють інтуїції.
Женской логики, отдельной логики э, нету. <laughs> Вот, у мужчин э, есть алгоритм, нужно поступить так, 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 так. Женщина все-таки э, больше ориентирована на сохранение отношений, поэтому э, и э, такие своеобразные специфические другой раз решения женщина принимает.
Психологи вважають, якби чоловіків змалку не виховували, що їм не можна демонструвати свої емоції, то, можливо, і розуміння між статями було більше.
Все, час вже вдягатися, дівчата вже на.